Так, всім привіт. Ну що ж у нас сьогодні? Забрали ми з нової пошти отакі агрегати. Це млин і кормозмішувач. Млин це вакуумний, зразу буде подавати, якби перебите зерно перемелене у кормозмішувач. У нас то млин є. Можливо, хто з нових глядачів зайде, зараз покажемо, як ми працювали раніше. Але зараз господарство трохи побільшало, то хочеться так потихеньку його все зразу не виходить, але щоб організовувати, щоб воно так було б більш легше і простіше працювати. Отакий млин саморобний, це він намелює зразу в холодильник. Також знадобилась така посудина. Тоді я брав через ваги, того що оцих попередню партію, якби ще й цю партію ще ми бичечки не здали, то ми викормлюємо і білкову групу я стабільно давав. Тобто самого маличку, тоді гранули там поїли трохи, тоді гранули саму, саморобну робив, але білкову групу там чи соняшникова макуха, чи соєва, тоді гороху намолотили трохи, якби я підмішував стабільно. Ну і такі результати були кращі. Раніше у нас таких результатів не було. Це бички рекордні у нас було, по-моєму, кілограм чотириста п'ятдесят, якщо не помиляюсь. Ну, менше кілограма не було по, по приростах. То якби така потреба є, щоб його змішувати все гарно. Бо раніше, коли ми починали тільки, то там взяв зерна, перемолов, там сипнув та і все. А коли вже так більш почав цікавитися, що до чого, то потрібно білочок, щоб був би стабільно в бичків, і вони будуть рости. Ну і замовили отакі агрегати, це млин Крафт на сім цілих п'ять десятих кіловата. Замовляли у ТОВ «Техномашстрой», посилання залишимо в описі під відео. Вони зазвичай комплектуються, ну, у нас кормозмішувач чотириста п'ятдесят на чотириста п'ятдесят кілограм до чотириста п'ятдесят. Він обично йде з чотирьох кіловатним двигуном, але я так захотів більшого, тому що у нас ми оса трохи сіємо, овес так трохи важче перебивається. То думаю, що цей, що був би на сім цілих п'ять десятих кіловата. Покажу ось тут характеристики такі. Ну, тут бачите, сім цілих п'ять десятих кіловата. Техномашстрой. Крафт подрібнювач молотковий. Давайте, до речі, заглянемо. Я не думаю, о, такі, така бумажка, як то а, у солідолі, як колишня. Відкриємо трохи секрети, може, виробника. Ну, але я так скільки дивився, то якби не, не жалуються на такі млини, дуже шикарно працюють і набагато полегшують роботу. Сіточку поки що взяти, взяв шість міліметрів, але тоді гляну. Ну, вона якби, коли трохи оса попадає, то, то він так довше перемелюється і, ну, і буде все одно дрібніше. Це не означає, коли сітка, наприклад, шість міліметрів, то буде шість міліметрів, там якби зерно побите по шість міліметрів. Отака сіточка повністю по кругу йде.
Такі молоточки, як ножи на косарці. Шайби попадали. Сітка дуже просто міняється, тут з двох частин вона так складається. Отак, до сих пір виходить. І вона, бачите, така трохи грубша йде, тому що там в мене млині, та вона тонче, і коли качани прибувають, то її розбиває. А тут, можливо, яких, яких міліметрів три сіточка буде. Ну, сама товщина цієї бляхи, з якої сітка. Отакі молотки. О, вже поламав. І тут цікаво, я хотів глянути, як то вона, як він створює вакуум, щоб зерно тягнути. Угу. Отут, бачите, такі йдуть там, якби як лопасті невеличкі. Ну. І отак подає вакуум, зразу зерно кидає у кормозмішувач. Що одна техніка, що друга працює від триста вісімдесят, у нас є три фази протягнуто, то, знаєте, так трохи простіше. Ну, хоча там хлопці роблять і від двісті двадцять. Так само кормозмішувач є від двісті двадцять і млин. На кормозмішувачі, по-моєму, два і два кіловата йде двигун. Да. два і два кіловати на півтори тисячі обертів. Це вигрузка, будемо відерце або мішок ставити, або у ковш. Таке віконце. І тут включається. Тоді далі по комплектації це йдуть шланги. Цей шланг подає від самого млина до кормозмішувача, а цей шланг тонший, якби ми їм будемо брати зерно. Ну, можливо, в майбутньому зробимо світлом, там вирішимо все, що, що у нас було б, де зерно буде, там і світло було б. Там взагалі буде класно. Буде зерно так по кучках насипано, ну, так я собі уявляю. І собі пішов там, того потягнув, того потягнув. А це буде цей шланг надівається отут. І тоді вже його тягаєш, усмоктуєш зерно та і все. Так, далі це мішечок. Зверху там надівається, щоб, мабуть, ну, все одно повітря буде ссоритися, то щоб повітря виходило б, а пилюка не виходила б. Отакий він, як колись наволочки чи простині вишивали.
Бо там, я думаю, до, до лати або до крокви підв'яжу його так, щоб був би стоячи, зараз закинемо наверх. І отакий щиток. Це насадка на, на той шланг, де будемо зерно втягувати. Така приблуда. Щитка я вже відкривав. Я такий електрик, знаєте, не дуже. Елементарний. Світло. Так. Світло розетки все зроблю, все проведу, але отакі всякі приколи, то я хто я знаю. Але тут знаєте добре, що три фази підкинемо, заземлення зробимо, та і все. Хто з електрики, то можливо зрозуміє, що це воно таке за релюшки різні.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Нарешті вже ми дочекались ось такий комплект. Вже буде Колі легше, це більш для його, Коля, для твоєї роботи. А раніше мішав і бетономішалкою, як тільки не мішав і в балії, і на цементі пробував. Але ж ще зараз, як бичечки наші маленькі, то ще вони мало їдять. А як побільшують, то треба буде багато. Коля, по-всякому було.
Ну, да.
Воно і для рук недобре, потім такі руки сухі. А зараз уже оцими рукавицями, де то вони в тебе? Раніше ми акацію, це ж вони, да?
Ну да.
Як карпалом рубали, вона така колюча, то оцими рукавицями. Зараз Коля тут розбереться, почитаєш інструкцію, чи що ти там читав?
Як не буде щось виходити, тоді я почну читати.
А як, як не буде щось виходити, то тоді вже будеш читати.
А то твій об'єкт буде.
Ну да, зараз я тут позамітаю, трохи павутині познимаю. А ти шланги подістаю до зерна?
Сюди.
Щоб зразу брати, ні?
Ну, гляну.
Сьогодні ти розберешся тут, а вже на слідуючий раз, якщо все добре там вийде, буде вже молоть. Але ж кажу до Колі, він такий великий, такі ті шланги великі, треба зерна хто зна скільки тонн.
Ну, то щось намолоти.
Як намолоти все добре. А так вже Коля як захватить, то все вибере із того куточка, що зараз у нас є.
Ну.
Кукурудзи теж поменшало вже, вже в мішку там мало на дні. То якось тут будеш розбиратися зараз.
Ні, то воно все просто, просто треба когось гукати, щоб підтягувати.
Треба когось гукати, щоб підтягувати. Добре, що ти сюди доставив трактором.
Ну, ну зараз підтягнемо трошки. Ого.
Важке, це ж його треба всередину занести.
Я ще не знаю.
А ти ще думаєш, куди там його пристроїть? То що в нас нормально є? Ще зерно і кукурудзи. Те ще ж не вся закінчилась. А свіжа то вже посходила, то поки докормимо, то вже трошки підросте, а там вже будемо бачити, зерно ще є.
Ходіть. Бульдоги ви. Так, односельчани, признавайтесь, хто підкинув нам сто- сторожів таких?
Хлопчики,
Або всі хлопчики, або всі дівчата. Дівчата. Три дівчинки.
це троє.
Угу. Мабуть, що да. Це ж дівчинка, нема піс- пістолета. Ладно, зараз напоїмо телят і дамо їм також замінника. Можливо, і не вона, так небагато трошки дам, а потім хай хлопці прийдуть, щось привезуть уже. Добре, знаєте, що у нас найда хоч таки нема проходу до її кавалерів, то не приносить нам такого приплоду. О, бідолахи, ходіть. Мабуть, я тут вам принесу. Зараз якусь посудину треба знайти. Так, будемо ще отаку випойку робити також. Що ви, дівки? Викинули вас, правда? Чи не дівки, дівки, мабуть. Можливо, кому треба. Родословні такі. Але їсти хочуть. Добре, йдемо зараз бистро замінника розвожу. Хай не може, щоб там мені відро не лізли, побудуть тут поки що. А вони зразу сюди.
Ручки не поняли, що це таке.
Ні, вони бачили, я думаю. Так, на, на, ходіть. Ладно, зараз вам зробимо вольєри теж будемо відгодовувати. <laughs> Якусь би посудинку. А це, бачите, так на пашу не дуже спішать бички. Постійно відкрито, ми зараз прийшли, було відкрито. Ну, правда, дощ ішов. А тоді я в обід проїжджав, то були паслись під дощом. Зараз полежують собі. І наша така малишня. Отут також. Зараз покажемо. Що там? Покажемо, як випоїмо їх так бистренько, поки вода не, не похолодала. Того, що я привожу каністри воду з дому гарячу. Вода десь так, що була б градусів шістдесят. Там писали, що ну, такі якісь проблеми бувають, не можуть перевести люди з молока на замінник. Ми переводимо різко зразу, тому що у нас немає курівчини, щоб там якісь потрошку давати молока, наприклад, а потроху замінника. Отак. Відерця сполоснуті більш-менш. Соска також, щоб все воно якось хоч трохи було б чисте. Зараз по літрі гарячої води.
Зараз я вам дам теж. Небагато, щоб не пропали б ще. Бо кажуть, маленьким собаченятам то хто так, якісь породистий, то молока не можна давати. Бо у нас колись був овчар, то нам так власник розказував. Леся, що будемо робити з собачками?
Ярик з Кирилом будуть кормити їх тут.
Вони вдома навіть не хочуть дати часом їсти.
То то вдома.
На чувачі будуть грати, щоб хто виніс би.
То як вона була маленька, то вони добре її шкодували.
Як маленька, да. Зараз замінника зразу у гарячу воду. Замінника даю на літру сто грамів десь приблизно. Можливо, дев'яносто виходить. Але тут зараз воно закваситься дві хвилини. І потім додаю півлітри, півлітри холодної води. Зараз поки що по півтори літри бички тільки п'ють. Їм краще, щоб вони були б... Забув скільки.
Три.
Щоб були б трошки проголоді.
Ой, помалу я перекинув.
З вами банда теж ще буде зараз, бачу, клопоту. Наше буде security таке. Охорона. Відерце візьмемо окремо. О, так трошки небагато. <laughs> Ото да.
Ой, як ти хоче.
Зараз погодуємо трохи. Такого. Зараз їм Коля скуховарить. Пішли з звірюги. Бульдоги пішли. Воду. На, на. Добермани ходіть. На, на. На, на. Ходи, ходи. Ходи, ходи. Ходіть, ходіть. А ну. О, не гаряче гарно. Заходьте, наїжте.
Такого ще в нас не було.
І ти толстий, ти теж, чи толста. О. Нема мисочки ніякої.
Ого, не дуже хочуть.
Може, м'ясо хочу? Треба мисочку. А може, хто забере їх?
Заберуть. Вже, <laughs> вже їх білети їм виписали за село, то вже їх заберуть. Джо, нашу найду також знайшли за селом. Зараз собачка. Нормальна охорона. Де рижі? Чи на плечі відскочиш?
Рижики попити просить, Коля.
Ну. І зараз додаю холодну воду по півлітри. Вони хай краще будуть проголодь. Нічого страшного, але воно краще, як коли почнуться проблеми теляти, тоді воно гірше ще відстає, наприклад, у рості. Отак. Отакий біовід. Перших пару днів, можливо, перший тиждень, як треба дивитися вже по телятах. Харчовий антибіотик. Отак по щупці. Ой, смакота. Тут таку огорожу зробив для телят, але не зробив, не, не зробив дверей. То там, коли часом перестрибую. А часом ярі, коли, бо так ще не дуже телята розуміють, де їм куди заходить. Лоп. Лоп. Давай, високий, що ти? Зараз ми тако, таким макаром. Заходь сюди. Добре. І ще метрика, ходи, метрика. Ходи, ходи. О, печи туди, печи. Ой, ой. Ще собаченят бояться.
Ото клопот. Їж, не бойся, вон мале. Їж, пісок іди. О. От і все, так вони гарно п'ють. Просто сьогодні собаченята у нас тут, то зараз може трохи будуть підходити. О, якось так. Ну там вода стоїть, сіно наложуємо, міняємо їм. Бо вони так його не дуже ще, що поприбирають, повибирають. І все. Ну і бачите, хвости сухі, чисті, значить все добре в телят.
Хвостами махають, Коля. <laughs> Нормально, да?
Угу.
Стараються.
Так, бульдог, тикай, не мішай вечерять. О, це вже скуштував, з'їв. Чи випив. А ти Лесь, <laughs> Лесь через які двері заходила?
Через верх.
Чого? Я знаю, що дехто як свиню двері забиває, щоб не ламала, а тоді, коли вже колоть, то бензопилою прорізав або подривав, та і все.
Бички вже попили, самий маленький пішов до гранули, Коля вже й сіно поміняв. Отак ми їх випоюємо, можливо, їм і мало півтори літри, але ж ми ж думаємо, хай лучше менше, ніж що переїло.
Це вже провірено так.
Це вже провірено, да. Якщо бички, головне, щоб були приблизно біля сорока п'яти кілограмів, то тоді діарей немає, але якщо, правда, Коля, якщо менше, то тоді, ну, буває по-різному, по-всякому, не завжди ж все так добре проходить. Самий маленький, то треба, щоб саме більше їв, щоб догнав би всіх. Але потім потрошку вже будемо додавати до літри вісімсот, а саме більше даємо дві літри двісті. Та і все, де хватить, що, Коля?
Це ж так?
А що?
А тоді, тоді в компанію.
А тоді і в компанію, да. Кому мало, то може доїсти гранули, сіно, вода є. Ну все, попорались, ідемо ще до великих заглянемо. Порівняно з маленькими, то великі вже видно, що, <laughs> що великі. Світло.
Вже затихли і привикли до малих. А то ж хто свіжий появиться, то такі неспокійні, що то поки привикнуть. А середні то вже на вулицю пішли, хай ходять.
Ведемо собі.
Ідемо. То давайте перше повідгонь їх. Ну це, що лежить, то хай лежить. Хай поправляються, лежать. Колі то більше такі подобаються <laughs> ходить коло їх, да?
Гарно.
І маленькі гарно, як вони такі пушисті маленькі ходять. І пасуться на вулиці. То з ними менше роботи, з цими трохи більше роботи, ніж з меншими. Там не треба чистити, вони собі по вулиці ходять, потім хто всередину, хто куди. Корови пригонять, то Коля виганяє кабачок, а оцей крайній Коля так його назвав негарно. Як ти, Коля, його назвав?
Буян.
Буян, бо він спочатку такий був саме більший, саме більше не хотів виходити. Такий пручався. Я кажу, то не кажи на його так, кажи на його якось гарно.
Ми його оставимо.
Оставимо його, всі продамо, а одно його оставимо, правда?
Угу.
А може кабачка? Він спокійніший, але щось тобі більше це подобається. Що трохи заспокоївся, да?
Гарно. Стане кабачок.
Ну, вже кільце вже гарніше виходить, як корову пригонять. Що, Коля?
Нічого.
Ти любиш тут ходити? Я то як проходжу, то ти там добре їх відсовуєш туди. Одного в одну сторону, другого в другу. Що, йдемо?
Де вже?
То давай, ти перший.
О, проходь.
Так. А середні наші пасуться, їм тут їсти вистачає, їх небагато, дев'ять. В тому році нас було чотирнадцять, можливо, вони трошки більші були, де тоді вже і встигали з'їдати. Знову прийшли, то виходять за територію, то приходять за нами. Сьогодні так гарно, свіжо після дощу.
Це через те, що дощі проходять, пару є.
Що дощі проходять, да, і головне, що ще мух немає, а так вже як мухи, то починають мотатися. Але ж на вулиці то добре. Це не те, що в хліві, що не можуть повідганяти їх.
Так гарно щипають траву. Що ти ходиш за мною? Тут така трава, що можеш ще й загубитися тут. Вони як на вулиці, то вони чистіші, не такі, як в хліві. Все, вже їдемо. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!